Розпаковка. Всі щось розпаковують, я теж буду розпаковувати. Я отримала ось Садовий рай. Садовий рай. Не знаю, за що я їх люблю, але промоніторивши вже дуже багато років ринок, я замовляю більшість всякої хімії, крім біологічної, звісно, в них. Тому що вони насправді дуже круті. І так, дивимося, що мені тут прийшло. Так, що мені прийшло? Мені прийшов мішечок кальцієвої селітри. Яра кальцініт. двадцять п'ять, двадцять п'ять кілограмів я віддала тисячу двісті гривень. Це, е, значить, е, це проти вершинної гнилі томатів під помідорки один-два грама на рослину раз в тиждень. Потім дуже його кальцієву селітру люблять різні квіти, які несуть велику квітку, крупну квітку на стеблі, типу тюльпани, піони. Ця вся історія дуже любить кальцієву селітру. Так що рекомендую, ціна дуже приємна. Далі. Значить, великий ящик. Ха-ха-ха. Всякі вкусняхи. Зараз розкажу все те, що тут в мене є. Значить, починаємо. Починаємо зі стопочки. Що я взяла? Сілкер. Сілкер, білокрилка, кліщі, як прилипач, дуже класний, е, біологічний, тому що це, по суті, клей, який заклеює е, тіло комахи на білокрилку. Якщо невелика кількість, його можна контролювати легко. І всякі, ось дивіться, є і щитівки, і кліщі, в общем, кліщі, щитівки. Це вся історія. Далі. Далі, що це в мене? Енжіо. Енжіо – це лямбда-цигалоприм з імідаклопридом. На зараз, на проти вишневої мухи, проти листовійок, проти плодожерок. Супер. І тим більше, що це ж неоникотиноїди, тобто це не зовсім, це вже страшно. Це вже пострашніше. Це каліпсо, каліпсо тіаклоприд, це в нас, я його взяла на щитівку, але взагалі це Оленка Волохата. Каліпсо. Дальше. Дальше трансформ. Трансформ це сульфаксофлор, це теж шкідники, крепкий, трансформ крепкий, хороший, взяла його на трипс і на щитівку на ялівці. Санмайт. Санмайт акарицид. Я хотіла, звісно, взяти Енвідор, але, на жаль, не було. Взяла на павутину кліща, павутинний кліщ на Мацудані, дуже хорошо.
Теппекі. Теппекі в них паршивий, взяла на білокрилку, ні о чому. Буду їхати за кордон, буду брати собі польський, може, кому треба, пишіть коментарі, візьму на всіх. Вертимек. Вертимек — це абамектини, це павутинний кліщ, це теплиця, це контроль. Робимо часто, біологічний, витяжка, рекомендую всім. Дивіться, це у нас Artis Plus, це я взяла на іржу ялівцю. І взагалі на всі іржасті він буде хороший, ну, на всі якби іржі. На газоні іржа, це в нас початок серпня, десь після, ну, після спа. І траля-ля, ізабіон. Ізабіон чотири тисячі чотириста каністра. Це дешево і сердито, набагато дешевше, ніж брати в дрібній фасовці. Ізабіон — це хвойні, це стимулятор, регулятор росту, дуже-дуже хороший. І тим більше, що його в мене буде тепер багатенько. І я буду давати його на все, що треба і не треба. Ще щось ми зараз подивимося, подивимося, подивимося. І ще в мене є плантатор двадцять п'ять п'ятдесят, це на вкусний огірок, додати до поливу. І так як тут багато калія, то ми потім можемо його давати на все, де потрібно буде захист від жари. Тому що калій – це проти стресу, проти жари.